Зухвале пограбування в центрі міста. Минулої ночі невідомі зловмисники зламали замок палітурного цеху, що на вулиці Краківській, і проникли до сусіднього приміщення обмінника валют. З нього викрали значну суму грошей, яка належала власнику кантора. Кілька метрів площі обмінника, орендованої у палітурного цеху, були відгороджені звичайною дерев'яною перегородкою та дахом. Тому зловмисникам було нескладно проникнути в кантор. Спрацювала, щоправда, сигналізація. Однак працівники охоронної фірми, які відразу ж приїхали на місце події, не помітили нічого підозрілого.
Дане підприємство знаходилося під охороною приватної структури. Була спрацьовка сигналізації, приїхали, але, однак, нічого не виявили. В подальшому було встановлено, що зловмисники через приміщення сусіднього офісу, так можна сказати, підприємства проникли в цей пункт обміну валют і звідси винесли грошові цінності.
За фактом крадіжки порушено кримінальну справу та ведеться розслідування.